Короче, ситуація така. Запалювання вмикаємо, авешка. І щось воно клацає, але погано їздить, йому треба допомагати. Щось там він тягає, питається. І, коротше, гайки склопідйомнику. Тому що ми робимо? Ми знімаємо оцю накладку, там два самореза під хрестову викрутку. І оцю чашечку знімаємо. Дивіться, перше, що ми робимо. У нас є отут заводська точка. Зараз світ попробую показати. Через отвори дивимося зазори між цією рамкою і втулкою. Тут у нас зазори чіткі, але воно настільки густа смазка, що воно дуже погано працює. Проблема в самому моторчику. Зараз, звісно, спробую розібрати сам моторчик і подивимося, що воно нам дасть. Ногою придавлюємо, щоб по пальцям не дало. Дивіться, що у нас всередині. Чорне. Ух, хорошо то як. Дуже погано йому. Перебираємо мотор. Знімаємо пружинку. Знімаємо іншу пружинку.
Дивіться, як пружинки тут стоять. Тобто вона одягається на палець, підпирається, і оцей ось усик ціпляється за оцю стінку. Тобто ми розбираємо і отак ось витягуємо. Щоточки у нас такі собі, якщо чесно, мені не дуже подобаються, бо вони дуже коротесенькі вже. Будемо зараз щось робити, ймовірно, перепаювати щоточки. І так, що я зробив? Все промив, зараз осталось якорь привести до тями, прочистити, проточити його. Ці щотки зараз зрізаємо. Знайшов, підігнав інші, отакі ось руки від графіту. Тобто мають вони вільно рухатись. З боковим виходом знайшов. Зараз підпаємося сюди, збираємо і все буде гуд. Перемазуємо, перечищаємо там все знову ж таки. І чуть-чуть під наклоном. Якщо ви зрозуміли, то у нас щотки під наклоном заходять. Тобто вертикально, а щотки під уклончиком. Тому срез делаем отак чуть-чуть, по діагоналі. Ось вам наклончик, бачите, да? Щоб у нас по діагоналі і соприкосновение площадь була, ну, хороша. Ось щотка, ось наклончик бачимо, да, чуть-чуть. І так вона буде опускатися і плотненько прилягати до колектора якоря. Зараз перепаюємо все, пакуємо і збираємо. Прочищаємо між колекторами оту стружку, яка в нас набилась, плюс графіт зі щіток. Можна ще промити, якщо хочете, десь якимось очисником карбюраторів. Рухи мають бути чіткими, щоб не подряпати сам колектор. Так, міняємо щотки. Ці обрізаємо. Вони нам ще знадобляться. Отже, перепаяв щоточки, як бачите, нові вже стоять. Тепер колектор у нас чистий. Там у нас все гуд. Вставляється він методом отак от. Все, тепер вставляємо щоточку. Щоточка раз. Трошки мені не подобається.
Вставляємо пружинку. Є. Інша щоточка. Наклончик правильно ставимо. Пружинка. У пружинки є своє посадочне місце. Все гуд. Тепер прокладочку кладемо. І оп. Різко вставляємо, щоб якорь не вискочив сюди. Або придержуємо шестеренку, щоб він не вискочив. Вставляємо болтик, ой, гаєчку і болтичком поджимаємо. Та же сама ситуація з остальними. Ставимо біленький хомутик, який стояв тут. Обов'язково має проїхати машина. Це ж не неминуче. Тобто робимо під завод. По заводу воно так і має бути тут. Стяжечка. Опушуємо її. І тепер ставимо на місце це все діло. Чуть-чуть поправляємо моторчик, ну, ще зуб'я, щоб співпали. Ставимо в посадочні місця двигунчик і зажимаємо. Неважливо, як він зараз стоїть, тобто ми коли натиснемо кнопку, він стане на своє місце, тобто ви виставите вже як треба. Двигунчик він постійно крутиться в одну сторону. Все. Постійно, постійно. У нього нема мертвої точки. Мертва точка є у цих ось, у цієї шестеренки.
Все зібрано, все працює. Але я маю перевірити і показати вам, як це все працює. Короче, то, що моторчик не робочий, то одне, а то, що ми руками двигаємо скло, рухаємо його туди-сюди, то це, скоріш за все, часто буває, скло зарізається в оцю резинку, воно рветься, воно зарізається в нього і стає на перекос. Тому як ми перевіряємо резинку? Достаємо її отак ось в наглу і дивимося всередину. Може і ні. Ні, тут все чітко. Дуже часто буває оця ось частина, вона прорізана. Склом прорізана, і воно врізається і зачіпляється. Тут все гуд. Вставляємо так само. В зворотньому напрямку. Ну, коротше, одною рукою не можу ставити, вам треба дві.
Ого. Я уже после ремонта. 1000 новое залили, подключили, потянули. Ну, залили, хорошо, ну, нормально, уже 3000 проехала, все было. Так хоть масло перестало вонять. Оно так воняло, капец. Нельзя было даже это окна закрывать в салоне. Печку включал, на 8 дней. На 8 дней я. Зато я узнала, сколько проезд стоит. Ну, я поняла, что мне не ездить в автобус. Без 10 6.
Дуже багато відео у мене було про Chevrolet, Aveo, Lacetti, але ж нема жодного відео про ремонт передніх склопідйомників від Aveo. Скажу так, принцип той же самий по ремонту двигунів, але авешні моторчики вони набагато простіші в ремонті, тому що він легше розбирається, щітки підпружинені розборною пружинкою, тобто все достається доволі просто, все збирається, далі там якорь, колектор, все точиться, міняються щотки і він працює далі, як кажуть, як швейцарський годинник. Цей автомобіль не виключення, як бачите, все відремонтували, все запрацювало, розбирається набагато простіше і швидше. Складніший сам механізм, обов'язково звертайте увагу на сам механізм склопідйомника на ножиці, тому що центральний отвір, він роздовбується і потрібно вже там проварювати, проточувати. Це набагато складніше. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал. В описі є дуже багато цікавої інформації до цього відео. Там є посилання на наш інстаграм сторінку, на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. А також там є посилання на сайт по пошуку майстрів. Якщо по якійсь причині із причин ви не можете відремонтувати свій склопідйомник, ви завжди можете знайти майстра в своєму місті за допомогою цього сайту. Буквально хвилина, без реєстрації, без оплат, без нічого. Подали запит, заповнили пусті клітиночки, вказали, який автомобіль, свій номер телефону і чекаєте дзвінка від майстру вашого міста. Ну, і а вже ж обираєте серед пропозицій, тому що пропозицій буде не одна. Всім хочу побажати успіху, всіх обняв, всім удачі і пока.